Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися із лексичним багатством рідної української мови. Ми вивчаємо тему синоніми. А що ж таке синоніми? Що? Це слова, які належать до однієї частини мови, мають одне і те саме запитання і мають спільне лексичне значення. Мов би то означають те саме, але трішечки-трішечки по-різному. І щоб ми знали з вами, що в українській мові є близько чотирьох тисяч синонімів. Це найбільше, ніж у будь-якій мові світу. Знаймо про це і пишаймося цим. І також я хотіла поділитися з вами ще такою інформацією. Справа в тому, що в українській мові є слова, які мають найбільшу кількість синонімів. А які це слова? Слухаймо. Слово говорити близько ста синонімів, слово бити близько сорока п'яти синонімів і слово заметіль, завірюха близько сорока синонімів. Будемо знати. І от зараз я пропоную вам послухати синоніми до слова говорити. Слухаймо. Говорити, казати, розповідати, оповідати, мовити, глаголити, ректи, точити ляси, точити баляндраси, правити теревені, мовити, базікати, цвірінькати, гелготати, дзявкати і багато-багато інших варіантів. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам миру, добра, щастя. І щоб ми з вами спілкувалися лише українською, говорили по-доброму, щиро. І ніколи-ніколи не пліткували, ніколи-ніколи не обманювали, завжди були чемними, вихованими, справжніми українцями. До побачення!